Вітаю вас! Це програма «Один на один. Реформи». Минулого року було внесено зміни до пенсійного законодавства. Як це вплинуло на роботу пенсійного фонду та які наслідки має таке новаторство? Про це сьогодні ми говоритимемо з начальником управління Пенсійного фонду України у Рівненському районі Анатолієм Дмитровичем Оверчуком. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день у Рівненському районі пенсіонерів?
На сьогоднішній день в районі Рівненському отримує пенсію близько 22 тисяч пенсіонерів. Розмір самої пенсії залежить, звичайно, від заробітної плати, трудового стажу, набутого пенсіонером за період своєї трудової діяльності.
Яка найбільша пенсія у районі? Є такі люди, які мають високі пенсії?
Ну, справа в тім, що інформація про розмір пенсії – це конфіденційна інформація. Звичайно, в районі отримують пенсію пенсіонери і до 10 тисяч гривень, назвати яких я не можу, звичайно, але законодавством встановлена мінімальна пенсія в розмірі 822 гривень. Це прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, встановлений законом про державний бюджет на 2012 рік.
А оцих, що отримують надвисокі пенсії, який відсоток? Можете сказати у відсотковій?
Ну, в нас в районі, напевно, що і не буде і відсотка. Це окремі люди, там буквально їх 10-15 чоловік в районі отримують такі пенсії.
А людей, котрі отримують мінімальні пенсії?
Значний відсоток людей, це порядка десь по пам'яті відсотків 50, в нашому районі отримують пенсії в розмірі мінімальному.
Наскільки мені відомо, упродовж років має бути підвищення кілька разів мінімальних пенсій. Як це відбуватиметься, яким чином?
Ну, законом про державний бюджет на 2012 рік встановлено поетапне підвищення мінімального розміру пенсії, яке залежить, як ви розумієте, від прожиткового мінімуму, встановленого законодавством на відповідний період. Протягом року передбачається підвищення мінімальної пенсії, як я вже говорив, в січні 822 гривні, в квітні, липні, жовтні і у грудні 2012 року мінімальний розмір пенсії буде підвищено до 884 гривень.
Скажіть, будь ласка, ті пенсіонери, які в даний момент отримують 822 гривні, а хочуть в подальшому отримувати 884, як ви сказали, скажіть, будь ласка, їм потрібно подавати якісь документи для перерахунку пенсії, чи це буде відбуватися автоматично?
Ну, перерахунок пенсії по даних категоріях громадян, я хочу наголосити, що це мають бути пенсіонери не працюючі, буде проводитися автоматизованим способом, і потреби звертатися пенсіонерам до територіальних органів пенсійного фонду немає. Таким пенсіонерам, я ще раз кажу, буде проводитись перерахунок автоматичним способом.
Скажіть, будь ласка, чи ведеться якась інформаційна робота з приводу цього, що не потрібно подавати документи? Наші пенсіонери свідомо до цього підходять?
Звичайно, це вже не перший перерахунок такий проводиться в органами пенсійного фонду, і пенсіонери знають про це, і, скажімо, якихось особливих там напливів пенсіонерів ми не спостерігаємо, тому що ведемо широку роз'яснювальну роботу в засобах масової інформації, зокрема і в нашій районній газеті «Слово і час», в друкованих засобах масової інформації, озвучуємо їх на радіо нашому районному тижневику «Радіо Шанс». Тому пенсіонери, звичайно, знають, що такі масові перерахунки проводяться і потреби звертатися до органів пенсійного фонду немає.
А як щодо користувачів інтернетів? У вас є там своя сторінка?
На жаль, власної сторінки в нас немає своєї управління, але є сторінка в головному управлінні пенсійного фонду на веб-сайті, там розміщені всі, скажімо, зміни, які стосуються законодавчих актів, що впливають на роботу пенсійного фонду.
Згідно із новим пенсійним законодавством, яке стартувало 2011 року, жінки та чоловіки тепер виходитимуть на пенсію за іншими правилами. За якими?
Після прийняття закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, чоловіки і жінки тепер буде призначатися пенсії за умови, що вони досягли 60-річного віку і мають на цей момент 15 років трудового стажу. Щодо жінок, там існує певна особливість, тобто жінки, які народилися в період з 1 жовтня 1956 року по 31 грудня 1962 року, мають право виходу на пенсію до досягнення 60 років. При цьому за кожних півроку після досягнення 55 років їм буде підвищуватись розмір пенсії на 2,5%. Що стосується жінок, В цьому ж періоді до 1 січня 2015 року також вони мають право виходу на пенсію 55 років, але за кожен місяць дострокового виходу на пенсію їхній розмір пенсії буде зменшений на 0,5%.
І це вже буде пожиттєво?
Так.
Тобто, якщо жінка вийшла в 55, а не призначений їй термін, пожиттєво з нею буде зніматися оцей відсоток, так, що ви назвали?
Так, але тут існує така особливість, значить, для цієї категорії жінок, що вони мають на момент виходу на пенсію мають мати 55 років і 30 років трудового стажу, при тому мають звільнитися з попереднього місця роботи.
Окрім нововведень щодо збільшення пенсійного віку, є ще нововведення щодо збільшення пенсійного стажу, який має бути тепер загальнообов'язковим.
Так, однією з умов виходу на пенсію, як я вже говорив, не тільки пенсійний вік 60 років, а й за умови загального стажу для чоловіків це 35 років, для жінок 30 років загального трудового стажу.
Яка позиція нової пенсійної реформи щодо скорочення надвисоких пенсій?
Ну, щодо скорочення надвисоких пенсій, як я вже вам і казав, з 1 січня 2012 року було введено в дію закон про державний бюджет, і якраз законом про державний бюджет було визначено мінімальний розмір, точніше, перепрошую, не мінімальний розмір, а прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. І якраз до цього мінімуму і прив'язане обмеження максимальної величини пенсії, тобто 10 прожиткових мінімум для непрацездатних осіб. На сьогодні це становить 8220 гривень, і от так як і буде поетапно підвищуватись прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, відповідно і буде рости максимальна величина з якої нарахування пенсії.
Яка ситуація із балансуванням пенсійного фонду на сьогодні у Рівненському районі? Чи є дефіцит?
Так, сьогодні існує дефіцит пенсійного фонду в Рівненському районі, як, напевно, і по всій області, зокрема. Щоправда, по темпах росту власних надходжень ми займаємо одне з провідних місць в нашій області. Якщо порівнювати 2010 рік, у 2011 році по темпах росту ми збільшили десь порядка на 114%, трошки більше. В, скажімо, грошовій величині це 20,5 мільйонів ми додатково, ну як не ми, а платники нашого району додатково сплатили в пенсійний фонд. Щоправда, цих коштів недостатньо на виплату пенсій за рахунок власних коштів. В той же час забезпеченість власними коштами по нашому району порівняно з 2010 роком зросла до 61%. Тобто, якщо ми в середньому виплачували У 2010 році десь порядка 17, перепрошую, мільйонів гривень в місяць, то на сьогодні потреба наша виросла більше як в 20 мільйонів, але за рахунок таких високих темпів приросту ми все-таки досягли більшого, скажімо, забезпеченості власними коштами, ніж в попередні роки.
Хто на сьогодні є платниками пенсійного фонду Рівненського району? Переважна більшість хто є наповнювачами фонду?
Ну, наповнювачами фонду зазвичай у нас є промислові підприємства, наші бюджетоутворюючі. Десь відсотків на 30 бюджет наповнює бюджетні організації, а все інше це промислові підприємства, підприємці, звичайно, які з введенням дії закону, точніше змін до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок, і причому в розмірі не менше, ніж мінімальний.
Чи повинен пенсіонер-підприємець сплачувати єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду?
Ну, після набрання чинності закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо вдосконалення окремих норм Податкового кодексу в липні 2011 року, значить, з введенням дії цього закону, суб'єкти підприємницької діяльності, які обрали спрощену систему оподаткування, звільняються від сплати єдиного соціального внеску за умови, якщо вони є пенсіонерами за віком або по інвалідності. При цьому вони можуть сплачувати, звичайно, єдиний соціальний внесок на добровільних засадах. Ну, наголошую про те, що якщо навіть і дана категорія підприємців не буде сплачувати єдиний внесок, право на перерахунок вони не будуть мати. А якщо вони будуть сплачувати, значить вони будуть мати право на перерахунок пенсії.
В районі ця категорія пенсіонерів, в вашому районі, зокрема, багато є таких?
Ну, в нашому районі пенсіонерів-інвалідів було, за звітними даними, десь порядка 88. Тобто з тих 2200 суб'єктів підприємницької діяльності це доволі таки незначна кількість.
Скажіть, чи є в районі платники, які порушують дисципліни сплати внески до пенсійного фонду?
Так, на жаль, на сьогодні, як я вже говорив, ми боремось про бездефіцитність пенсійного фонду, а це, скажімо, є одна із передумов до переходу на накопичувальну систему державного пенсійного страхування. І заборгованість цих платників є якби таким скритим резервом для наповнення бюджету пенсійного фонду. На сьогодні є в нас значна кількість платників, які ще не сплатили нам борги по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Це найбільший з них міжнародний аеропорт Рівне, Завод «Технопривод», нарощує борги ВАТ «Рівнесільмаш», ряд підприємств, щодо яких порушено процедуру банкрутства. Значна заборгованість на сьогодні по єдиному соціальному внеску виросла вже майже до 1,5 мільйона, і левова частка в цій заборгованості – це ЗАТ Рівненський ливарний завод, який боргує нам на сьогодні вже більше 800 тисяч гривень.
Скажіть, будь ласка, а міри якісь ви застосовуєте для того, щоб, я не знаю, поповнити свій бюджет, щоб все-таки виплатили ці внески?
Ну, звичайно, вся заборгованість охоплена заходами стягнення. Зокрема, ми, значить, передаємо позовні заяви до суду, накладаємо, точніше, притягуємо до адміністративної відповідальності керівників даних підприємств, але, знаєте, треба дійти їхньої свідомості того, що, скажімо, ми, як пенсійний фонд, кредитуємо їхню діяльність. Тобто в цьому мають бути зацікавлені не тільки органи пенсійного фонду, а і ті застраховані особи, які втрачають своє право на пенсію, на перерахунок пенсії, яким не зараховується страховий стаж за певний період діяльності на тому чи іншому підприємстві.
Ви ведете якийсь облік, скільки пенсійний фонд Рівненського району недоотримує грошей внаслідок отакого нахабного ставлення?
Ну, звичайно, такий облік ведеться за станом на 1 січня 2012 року платниками цієї категорії, які порушують терміни сплати внесків, значить, по загальнообов'язковому державному страхуванню це порядка 4,5 мільйонів, і, як я вже казав, на сьогодні по єдиному соціальному це більше як 1,5 мільйона. Тобто це скритий резерв 6, перепрошую, мільйонів наповнення бюджету пенсійного фонду. Ну і плюс ті фінансові санкції, які будуть виставлені за порушення законодавства в пенсійному.
Чи є в районі підприємства, які перебувають у процедурі банкрутства?
На сьогодні в процедурі банкрутства перебуває 6 підприємств. Ну, щодо даної категорії підприємств, справа в тім, що у разі ліквідації даного підприємства, знову ж таки, тим застрахованим особам, які працювали на даних підприємствах і за які підприємство не сплатило страхові внески, не буде зарахований трудовий стаж. Ну, відповідно, людина втрачає в пенсії, несвоєчасно робиться перерахунок пенсії, ну і тому подібне.
Чи виникли у працівників вашого фонду якісь проблеми згідно з роз'ясненням нового законодавства пенсійного? Ваші колеги зразу ввійшли в суть цієї реформи?
Ні, звичайно, ми проводили, скажімо, і навчання відповідні зі спеціалістами, і при цьому, скажімо, проводили і зустрічі в трудових колективах, і неодноразово виїжджали на ці трудові колективи, перепрошую. І що стосується значить, категорій, які ми охватили інформаційно-роз'яснювальну роботу, то, звичайно, ми більше, скажімо, їздили на ті підприємства, яких більше стосувалась реформа пенсійна. Це, зокрема, заклади охорони здоров'я, освітні заклади, тобто по яких, скажімо, більше стосувалось пенсійне реформування. І завжди зустрічали, скажімо, люди приязно, доброжелательно, скажімо так, якихось особливих таких моментів в роботі напружених не було.
Хотілося б почути вашу позицію щодо нового новаторства пенсійної реформи 2011, про те, що тепер, окрім обов'язкового пенсійного страхування, так, ще й обов'язково пенсійних внесків до пенсійного фонду, державного фонду, має бути створені компанії недержавного пенсійного забезпечення, недержавні пенсійні фонди, страхові компанії і так далі. Як ви до цього ставитесь?
Ну, справа в тім, як ми відносимося до цього позитивно, в тому плані, що, як ви розумієте, створивши якісь додаткові робочі місця, скажімо, знову ж таки, той же самий пенсійний фонд і бюджети різних районів отримують додаткові кошти і надходження. Крім того, якщо будуть створені, значить, недержавні пенсійні фонди, страхові компанії, ми будемо отримувати кошти для розвитку нашої промисловості, тобто ці кошти можна буде тоді вкладати в підприємства і знову ж таки створювати робочі ті ж самі місця, і люди будуть отримувати заробітну плату, буде зменшуватись, скорочуватись у нас зайнятість населення і так далі, і тому подібне, яке випливає з цього.
І на завершення хотілося б почути від вас побажання, прохання до користувачів вашого фонду.
Ну, яке побажання? По-перше, побажання до тих платників, які мають заборгованість до пенсійного фонду, своєчасно робити розрахунки. Це стосується і суб'єктів підприємницької діяльності, які зобов'язані до кожного 20-го числа сплачувати страхові внески. Особливо це стосується суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб. Ну, побажання яке: добра, здоров'я всім і всього найкращого по життю.
Спасибі вам теж всього найкращого. Нагадаю, що гостем нашої студії був Анатолій Дмитрович Оверчук, начальник управління Пенсійного фонду України в Рівненському районі. Залишайтесь телеканалом РТБ і на все добре.